сімнадцятого вересня Центр дитячого розвитку та освіти «СЛОВО» у місті Афiни провів свій захід «Малюнок на стіні», на якому були присутні діти з України, які знайшли свій прихисток у Греції в зв'язку з російською агресією. Разом з художницею Тетяною Блажновою діти, а також їх батьки створили композицію на стіні. На заході ще був присутній мер Ренді Йоргос Якімідіс. Була розіграна лотерея з подарунками з магазину «Ομοιότυπο copy center». Для дітей та дорослих робили face painting. Усі присутні частувалися солодощами та напоями. Усі бажаючі могли придбати картини художниці Тетяни. Виручені гроші підуть на допомогу дітям в Україні. Був переданий одяг та іграшки до гуманітарного центру для дітей України. Також в цей день відбувався безкоштовний запис дітей до навчального центру. Заняття будуть проводитись по суботах з десятої до тринадцятої години українською, грецькою та російською мовами. Освітня програма включає дошкільне виховання, літературу, читання, письмо, музику, творчість, театр. Усі бажаючі можуть записати дитину від трьох до семи років до суботньої школи. Для цього ви можете заповнити анкету, посилання на котру ви знайдете в описі під відео. Вартість навчання двадцять євро на місяць.